Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами розбираємо нову заяву заступниці міністра освіти Польщі Йоанни Мухи, яка е, пригрозила навіть е, конфіскацією і примусовим поверненням коштів е, по програмі вісімсот плюс у тому випадку, якщо просто зараз ви не запишете своїх дітей до польських шкіл. Давайте це розбирати. Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте, як завжди, боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте, друзі, канал розвивати. Тож вдячний кожному з вас. Е, також, якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під відео. Е, залишайте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам безкоштовну консультацію. Отже, заступник міністра освіти Йоанна Муха повідомила, що в вересні до навчання в польських школах приступить від шістдесяти до вісімдесяти тисяч українських дітей. Водночас вона нагадала, що виплати допомоги вісімсот плюс будуть залежати від навчання в польських закладах освіти. Однак, одразу що хочу сказати, що це має, ну якби, на сьогоднішній конкретно день, допоки вони не прийняли оцих нових змін, про які ми зараз поговоримо, вісімсот плюс до школи буде прив'язуватись тільки в навчальному році, вже в наступному, а не в цьому, що буде. Йоанна Муха зазначила, що реєстрація українських учнів триває, однак це не є масовим явищем, тому немає значного тиску на систему освіти. Це вона е, вже якби відповідає на е, різні, скажімо так, е, е, заяви інших е, пісівських політиків, які виступають проти такого масового е, засилля українських дітей в е, польські школи. Вона наголосила, що процес залучення учнів з України до польських шкіл контролюється Міносвіти в співпраці з органами місцевого самоврядування, громадськими та благодійними організаціями. За словами Мухи, перед канікулами польські школи відвідували сто тридцять чотири тисячі українських дітей, але значна кількість учнів з України уникала цього обов'язку. Ми запроваджуємо обов'язкове навчання українських дітей. Більше того, ми пропонуємо цей шкільний обов'язок з отриманням вісімсот злотих на місяць. І також, на її думку, це має зробити пільги більш справедливими і найцікавіше. Муха переконана, що деякі батьки отримують вісімсот плюс на українських дітей, які взагалі не проживають в Польщі. Це неможливо. Чому заступник міністра освіти береться за е, коментувати справи соціальні, незрозуміло, але це технічно неможливо. Якщо дитина не знаходиться на території Польщі, неможливо отримувати на неї кошти. Автоматично ЗУС отримує інформацію, що дитина не, що дитина не знаходиться в Польщі і виплата одразу ж заморожується. Тому навіщо робити такі заяви, для чого вони робляться? Для мене особисто не зрозуміло, ви пишіть в коментарях під відео про це.
Вона також наголосила, якщо дитина не була зарахована до польської школи з вересня, батькам потрібно буде повернути вісімсот злотих, які вони отримували на цю дитину. Батькам учнів також не слід забувати про покарання за ухилення від навчання. Невиконання обов'язку шкільного навчання каратиметься однаково для батьків українських і польських дітей. Вона говорить про покарання у вигляді сто злотих, якщо ваша дитина не буде ходити в школу. Навіщо вона зробила заяву про те, що е, треба буде повернути вісімсот злотих, е, ці, які ви отримали щомісячно, е, назад до ЗУСу, якщо дитина не буде зарахована вже з цього вересня до польської школи? Для чого це робиться, я не, не розумію, бо насправді такого зараз немає. Тут є два варіанти. Або вона просто щось не так зрозуміла і вийшла з такою заявою, або просто зараз, у нас тут осталось буквально декілька днів, або просто зараз готується якийсь законопроєкт, який буде дозволяти, якби так, повертати ці виплати, і ті українці, чиї діти не підуть до польської школи, не будуть в польській системі освіти, будуть змушені ці кошти повернути. Як це буде, буде, будемо дивитись. На сьогоднішній день просто є така заява. Також Йоанна пояснила, що українські діти навчатимуться з польськими дітьми за польською програмою. Раз на тиждень по суботах діти матимуть додаткові уроки за організацію та навчальний план яких буде відповідати український уряд. Це, скоріш за все, та інформація, про яку, яку коментував колишній міністр освіти Польщі, де він говорив і критикував нинішнє Міністерство освіти про те, що вони хочуть на базі польських шкіл зробити українські школи, тобто всередині польських шкіл збудувати школу українську. Це, скоріш за все, про це йдеться, бо тут бачимо, говориться про те, що е, український уряд має відповідати за навчання. Хоча я хочу нагадати, що е, Міністерство освіти України е, неодноразово заявляло, що їх взагалі не цікавить, що там відбувається з українцями за кордоном, за кордоном, чи вони займаються науковою роботою, чи вони вчаться, чи вони бомжують. Їх це не цікавить, бо для них е, цікаві тільки громадяни України, які знаходяться на території України. Якщо ж ми заглянемо ще глибше, то для Міністерства освіти України не цікавлять, вони не цікавляться ні е, навчальними процесами е, дітей за кордоном, ні навчальними процесами всередині України. Всередині України, як і будь-яке міністерство, вони хочуть просто срубіть бабла на грантах, на фінансуванні і так далі. Я думаю, тут нічого нового я вам не сказав, але бачимо, що зараз іде заява про те, що Україна буде фінансувати навчання українських дітей в Польщі. Також говориться про те, відповідаючи на слова міні... колишнього міністра освіти про те, про будування і загрозу українців польській системі освіти. Вона сказала, що польська сторона буде перевіряти навчальні програми, які Україна буде фінансувати, які будуть викладатися на, якби в польських школах українцям. Український уряд оплачуватиме роботу вчителів, які працюватимуть з українськими дітьми по суботах, а польська сторона надаватиме приміщення. Тобто якось ось так це виглядає. Дуже е, багато, бачимо, нового було сказано. По-перше, е, звідки з'явилась е, в заяві Йоанни Мухи інформація про те, що е, вісімсот плюс е, треба буде повернути, якщо ваша дитина не піде з вересня в школу. Вона не сказала, чи з цього вересня, чи з наступного, не зрозуміло, але так як цей вересень ще не настав, можливо, з цього. Е, так, це перше. По-друге, знову пригрозила штрафами в сто злотих, які ми розуміємо, що точно нікого спонукати йти в польську школу не будуть, якщо батьки прийняли рішення не давати дитину в польську школу. Ну і також бачимо, що е, якби оця заява про те, що українські, що українці в Польщі отримують виплати навіть на тих дітей, які не знаходяться на території Польщі, і то, на мою думку, це взагалі нормальне такі, нормально так можна підіграти тій пропаганді, яка розвивається всередині Польщі, про те, що українці сидять на їх податках, забирають гроші і роблять це протизаконно і протиправно. Це не може бути правдою, і чому зі словах, зі слів, із заяв заступниці міністра освіти взагалі так, ну, якби така інформація виходить. Дуже цікаво буде далі спостерігати за цією ситуацією. Також в наступному відео ми поговоримо про майбутню реформацію програми вісімсот плюс, яка вже анонсована, яка вже готується і, скоріш за все, буде е, прийнята м, вже з початку двадцять п'ятого року, тобто не так ще багато часу у нас залишилось. Тож підписуйся на канал, щоб не пропускати нові відео. Також дякую за лайки, підписки, коментарі. Друзі, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.